О, Адаме, той Ironware вже привезли? Так, і він продається дуже добре насправді. Це, сука, динго.
Привіт, привіт.
Привіт, Елі, як вихідні?
О, це, сука, було динго.
Чудово.
А в тебе?
Це, сука, було динго. О, запитай, як мої вихідні пройшли. Як твої вихідні, Роване? Ну, я скажу так. Це, сука, було динго.
Це, сука, динго.
Найкраща крилата фраза у світі. Це, сука, справді динго. Динго, динго, динго. Динго, динго, динго. Динго, динго, динго. Динго, динго, динго.
Усесвіте, дай мені терпіння прийняти те, що я не можу змінити. Сміливість змінити те, що я можу. І мудрість, аби розпізнати різницю. Повторюйте за мною. Усесвіте, дай мені, терпіння прийняти те, я не можу змінити.
Дай мені терпіння прийняти те, що я не можу змінити. Сміливість змінити те, що я можу.
Що я можу.
І мудрість, аби розпізнати різницю.
аби розпізнати різницю.
Це, сука, динго. Я ненавиджу це, але не можу змінити. Отже, я прийму це. Це, сука, динго.
Пам'ятаєте ту штуку з пляшкою води?
О, так, вона така том. Мій улюблений момент, коли Бреда Піта вкусила змія. О, так, і бій на мечах. Там було стільки насилля. Це було чудово. Про що ви говорите? О, швидкісний поїзд, я нарешті подивився. А, я бачив його в кінотеатрі, коли він там ішов.
Так, і що думаєш?
Що я думаю?
Так.
Я думаю, що це, сука, було динго. Це, сука, було динго! Як ви казали це днями. Роване? Ммм. Ага. Що відбувається? А, Алане, тепер це не, сука, динго, тепер це, сука, плюх. Що?
О, це так ніяково.
Насправді, як емпат, я вважаю, мені не варто далі перебувати в цій ситуації, тому я, мабуть, піду. Що? Плюх? Дідько! Це, сука, динго! Вітаю, друзі! Не знаю, чи ви в курсі, але ви можете підписатися на канал. Це, сука, динго. Кнопка прямо на мені. Серйозно. Натисніть її. А також можете підписатися на Патреон. Там ви будете дивитися відео раніше всіх. Це, сука, динго!